Де застосовується полотно П П Е? Полотно зі спіненого поліетилену використовується в якості ізолюючого шару в будівництві та експлуатації конструкцій. Виготовляється з поліетилену високої щільності з закритою пористою структурою. Має високу ізолюючу здатність тепло, звуко та вібропоглинання, при цьому практично не поглинає вологу. Полотно можна використовувати багато разів без втрати якісних характеристик. Виготовляється рулонами по п'ятдесят метрів, шириною один метр, товщиною від п'яти до десяти міліметрів. Використовується для утеплення і звукоізоляції під бетонною стяжкою та в міжповерхових перекриттях, будівлях різного призначення, дахах і підлогах, ламінованих підлогах, в шахтах ліфтів та трубопроводів. Замовити полотно зі спіненого поліетилену ви можете за цим номером телефону. Арфен для тих, хто будує.